Уявіть собі, ви працюєте над секретним проєктом, можливо, навіть оборонним. Ви написали собі в статусі в LinkedIn чи в Твіттері, що працюєте в Кремнієвій долині, готуєтесь до лавини красивих азіаток та московиток. Але пам'ятайте, будь-яка жінка з цих країн – це агент ГРУ чи МДБ. Ну, точніше, вірогідність надзвичайно висока. Отже, як КНР та Московія відроджує традицію медових пасток, які цілі прекрасних жінок, коли знайомляться з тобою? Найбільш цікавим в цій ситуації є те, що в період з 23 по 25 роки не виявлено жодної задокументованої, доведеної до суду Honey Trap операції. І це попри чисельні попередження спецслужб про активізацію таких операцій. Це не означає відсутності загрози, навпаки, свідчить про її витонченість і те, що безпекова система не справляється з цим всім. За даними Комітету з національної безпеки Палати представників, за останні 4 роки зареєстровано понад 60 справ про китайське шпигунство, але конкретної Honey Trap операції у цих звітах не деталізуються. Проблема цих операцій полягає в тому, що важко довести, що симпатична дівчина, яка на тебе підписалась чи написала в приватні повідомлення, є агентом китайської чи московської розвідки. Не поставить вона в профілі, що працює на Луб'янці чи в готелі Яншан, одна з штаб-квартир МГБ КНР. Деякі з шпигунів заходять так далеко, що створюють сім'ї та заводять дітей зі своїми цілями, щоб підтримувати легенду. Шпигунство ведеться не тільки у військовій сфері, а й у сфері крипти, інвестицій, бізнесу та науки. Нещодавно парочка красунь азіатської зовнішності намагалась проникнути на закриту військову конференцію. При цьому у списках їх не було, але вони знали всі подробиці конференції. Ух, серйозно. За останні роки вистачає багато традиційних справ, пов'язаних з шпигунством. Лін Вейдін, арештований в березні 24-го року, 38-річний громадянин Китаю, викрав понад 1000 конфіденційних файлів з секретами AI інфраструктури Google, завантажені дизайни процесорів, Tensor, архітектуру ЧПУ систем, технологію мережевих інтерфейсів у свій особистий Google Cloud аккаунт. Паралельно працював на дві китайські AI-компанії. Йому загрожує 15 років в'язниці за кожне звинувачення. Це не спокуса, це систематична крадіжка зсередини, використовуючи легітимний доступ і подвійну лояльність. Знаєте, хроніки народження DeepSeek, як то кажуть. Хоча в практиці США є одна недавня справа, пов'язана з Honey Trap. Найгучніша справа останніх років – Крістін Фанг, китайська агентка, працювала в Каліфорнії з 12 по 15 роки. Вступила до університету як студентка, систематично вибудовувала стосунки з політиками. ФБР зафіксувало, що вона мала сексуальні стосунки мінімум з двома мерами міст.
Працювала збирачем коштів для конгресмена Еріка Салвела у 2014 році, влаштувала свого стажера в його офіс, контактувала з іншими каліфорнійськими політиками. У 2015 році ФБР провело розмову з Фалвелом. Фанг негайно втекла до Китаю. Жодного арешту, жодного судового переслідування. Розслідування комітету з етики Конгресу через 2 роки закрили без звинувачень. Операція демонструє китайську стратегію довгої гри, інвестування років у створення мережі впливу серед політиків, які можуть згодом отримати доступ до секретної інформації. Фанг не крала документи, а будувала інфраструктуру впливу та довіри, яку можна було використати пізніше. Така сама історія повторюється знову і знову. Успішні операції або залишаються непоміченими, або завершуються тихим попередженням замість судів, або оперативники втікають за кордон до того, як їх встигають заарештувати. Чому так? Колишні співробітники американської розвідки пояснюють: жертви рідко повідомляють про інциденти через сором і занепокоєння щодо кар'єри. Успішні операції залишаються засекреченим для захисту джерел. Проблеми конфіденційності і складності доведення наміру в суді ускладнюють переслідування. Найголовніше, оперативники зникають за кордон до арешту. Медові пастки – це лише один зі способів маніпулювання американськими працівниками технологічних компаній. Китай також проводить конкурси для стартапів на території США з метою крадіжки конфіденційних бізнес-планів і навіть намагається саботувати американські технологічні компанії. Китай використовує так званий All of Government підхід, мобілізуючи не лише спецслужби, а й нетрадиційних збирачів, науковців, бізнесменів, студентів, інвесторів. Це означає, що будь-який китайський громадянин у Кремнієвій долині потенційно може бути залучений до шпигунства під загрозою репресій проти родини у Китаї. Отак ти або отримаєш соцрейтинг, крадучи GPT-чат во славу партії, або їдеш в уйгур-табір добувати бавовну та збирати Huawei. Хоча Китай домінує за масштабами, Московія залишається витонченим противником з десятиліттями експертизи у Honey Trap операціях. Повернемося до світлини конкретно, яка мала б візуалізувати цю частину цього відео. КДБ тренував жінок-агенток, ластівок та чоловіків-агентів воронів для сексуального залучення. Так, у Кремнієвій долині була справа, що одна красива московитка працювала в аерокосмічній сфері. Вона одружилася на власному колезі, ніби звичайна історія. Але ні, вона навчалася в академії моделей у свої 20 років, але пізніше відвідувала московську школу м'якої сили, перш ніж зникнути на 10 років і знову з'явитися в США як експерт з криптовалют. До речі, совок це розробив, бачите, в Совєтському Союзі сексу не було, а от на експорт, будь ласка. Виникає Питання. А чому так вдається успішно працювати московитам та китайцям? Культура відкритості та співпраці, цінності Кремнієвої долини, експериментувати, відкривати один одному всякі дослідження. Ось вона, до речі, долина, так? Доволі певний космополітизм прямо суперечить потребам безпеки. Отак. Стартапи не мають безпекової інфраструктури, молоді компанії зосереджені на зростанні, не на безпеці. У більшості стартапів немає контррозвідувальних політик, ієрархія безпеки або навчальне персонал. Завжди краще проникати на перший поверх, легше інфільтрувати компанію на ранніх етапах, коли структури безпеки ще не створені. Компанії приховують інциденти, технологічні фірми применшують або відверто приховують випадки шпигунства, побоюючись впливу на вартість акцій та довіру інвесторів. Іноземні спецслужби використовують венчурні фонди як прикриття. Китайська стратегія включає купівлю часток в стартапах, що фінансуються Міністерством оборони США, щоб блокувати доступ США до технологій. Економічна вартість викраденої інтелектуальної власності виходить за межі прямих збитків у 600 мільярдів щорічно. Стратегічна цінність полягає у часі та конкурентних перевагах. Коли Китай краде проєкт винищувача F-35, що сталося у 2009 році, він економить мільярди доларів на досліджених та десятиліття розробок компанії Walter Liu викрала формулу білого пігменту DuPont, заощадивши китайські фірми сотні мільйонів доларів витрат на дослідження. Технологія ASML для виробництва надсучасних напівпровідників за допомогою крайнього ультрафіолету коштує понад 150 мільйонів за одиницю обладнання, її крадіжка дає величезну перевагу. Усі ці крадіжки – це не просто робиться по приколу, це стратегія, націлена на військову перемогу, військову модернізацію. Народно-визвольна армія Китаю значною мірою залежить від викрадених технологій для модернізації. Технології подвійного призначення цивільно-військові означають, що крадіжка комерційних секторів Google чи Tesla має прямі військові застосування. Приклади включають реактивні двигуни, стелс-технології, підводні човни, супутникові системи. Немає комплексного рішення для Honey Trap загрози конкретно. Більшість контрзаходів зосереджені на технологічному шпигунстві, кіберзагрозах та розкритих іноземних контактах. Витончені операції людської розвідки з використанням довгострокових стосунків залишаються надзвичайно складними для виявлення та протидії. Поки існує шпигунство, будуть Ромео, які спокушають нічого не підозрюваних цілей з допомогою всяких хитрощів для доступу до секретів. Honey Trap витримує час, оскільки експлуатує вічну людську психологію. І у цифрову епоху ця давня тактика стала лише потужнішою та масштабнішою. Отак. Що американцям робити з цим, не ясно, але те, що Китай зрощується на базі того, що Вони крадуть все, що можна. І не мають всередині себе цього драйву інноваційного. Це всім зрозуміло. Але красти, імплементувати Китай може. Ну, хай американці самі думають. І європейці теж, до речі. Як зробити так, аби переставати давати Китаю зелене світло у всьому, тільки чому можливо. Тримайтеся, дорогі глядачі, всім всього найкращого. До побачення.